Друзі, я вас всіх щиро вітаю. Зразу вам скажу, про що ми будемо сьогодні говорити. Це будуть пенсії, соціальні виплати та субсидії. Ну і ще трошки про комуналку. Давайте будемо приступати, щоб не тратити час. З вересня буде новий етап, і ми всі запасаємося терпінням, друзі. Головне, щоб наші діти були здорові, щасливі, добре вчилися і щоб над їхніми головами було хоч трошки спокійніше, погодьтеся, бо діти – це наше майбутнє. Сьогодні ми будемо говорити про щось дуже важливе, що вплине на життя фактично кожного українця, тому що вересень – це завжди початок чогось нового. Учні йдуть до школи, студенти до вишів, і для всіх нас з'являються нові правила та виклики. Друзі, цього року їх буде справді багато, від змін у мобілізації та пенсіях до освіти, субсидії і навіть цін на пальне. В основному це вже для чоловіків. Ми розберемо все докладно, простою мовою зараз, друзі, без лишньої води, буде цікаво. І починаємо ми з пенсій та соціальних виплат. Що стосується пенсій, то у вересні кардинальних змін, друзі, не буде. Тобто підвищення не передбачаються такі. Але є один важливий момент. Пенсіонери в Україні, які живуть за кордоном або на окупованих територіях, повинні пройти будуть ідентифікацію до кінця року. Це ми вже знаємо, я вже це у своєму відео розказував. Але це можна зробити, тут такі ще ключові поради. Це можна зробити онлайн через пенсійний фонд або за допомогою відеозв'язку. Чому я це говорю? Вже декілька коментарів мені було, що як мені це зробити, я не можу доїхати якби власноруч, з дому, або комусь далеко, комусь дорого. Тому я говорю, це можна зробити онлайн через пенсійний фонд або за допомогою відеозв'язку. Друзі, пам'ятайте, це дуже, я так розумію, буде для когось важлива інформація. І ще так само наголошую, якщо цього не зробити, то виплати можуть призупинити, ви це вже знаєте. Надбавки за віком залишаються від 300 гривень для тих, кому за 70, до 570 гривень після 80 років. Ці суми невеликі і уряд подає їх як турботу, але чи допоможуть вони, коли ціни постійно зростають, ми вже це говорили, не дуже вони й допоможуть. Що стосується субсидії та комуналки. Дивіться, друзі, це важливо, бо з вересня набувають чинності жорсткіші правила для субсидій. Якщо у вас є борг за комунальні послуги понад 680 гривень, субсидію можуть скасувати. Запам'ятайте собі це. Також її не отримають ті, хто має депозит понад 100 тисяч гривень або зробив покупку на суму понад 50 тисяч. Давайте, друзі, об'ясню.
Щоб розуміли краще. Дивіться, депозит, якщо маєте десь у банку 100 тисяч офіційно зареєстрованих грошей, не має значення де, все, субсидії не буде. Або якщо ви щось купляєте так само офіційно, це в основному таке як машина, наприклад, і вона дорожча, за 50 тисяч гривень буде там оцінку робити, все, субсидії теж не буде. Оцінку будуть робити у МРЕО при переоформленні, то не буде тоді субсидій, пам'ятайте це. І тепер допомога українцям у вигляді субсидій буде спрямовуватися напряму на оплату комуналки, без можливості використати гроші на щось інше. Влада пояснює це боротьбою, друзі, з боргами, але по суті це ще один інструмент, ну, фактично контролю над людьми, ми це розуміємо. Останні новини України свідчать, що уряд посилює контроль над фінансовими потоками громадян. Ой, ви знаєте, постійно якийсь контроль. Трошки хочу зачепити ще таку тему, як освіта, і що чекає на школярів, бо у вас, певно, є діти, онуки. Дивіться, з 1 вересня це новий навчальний рік, і в освіті сталося багато змін. По-перше, вчителям трохи підвищать доплату, тепер вона становитиме 2000 гривень. По-друге, урок «Захист України» стане обов'язковим тепер для старшокласників. 2 години буде це на тиждень. Також з'являться уроки енергоефективності, де дітей вчитимуть економити ресурси. Це, в принципі, непогано, бо якби ми всі економили ресурси, друзі, і виплати би були менші, а так діти живуть так само і з батьками, з дідусями, з бабусями. І якщо вони будуть також економити, це буде і для батьків, це заощадження буде, звичайно. І, на жаль, одна з найболючіших таких змін, якщо в школі менше 45 учнів, її фінансування з бюджету буде припинятися. Це теж, так скажу, загально, щоб ми знали. Це означає, що багато маленьких шкіл у селах, собі уявіть, припиняться повністю своє існування і вони під загрозою. Начебто їх не закриють, але без фінансів вони просто не зможуть функціонувати, розумієте? Відповідальність перекладається на місцеву владу, яка швидше за все скаже, що грошей немає. Таке це новини освіти справді засмучують, адже доступність навчання є одним із ключових аспектів так само. Крім того, в школах з'являться офіцери освітньої безпеки, які слідкуватимуть за порядком. Треба того чи не треба, друзі, я не знаю, так воно є. Так, тепер коротенько ще податки і нерухомість. Дивіться, не забувайте, що до 12 вересня, друзі, це так якби потрібно сплатити податок на квартири та будинки. Нагадую, бо час ще є, і то багато, в принципі, за там 3 дні можна багато зробити. Якщо цього буде не зробити, будуть штрафи. Уряд також закликає І закликає це зробити, бо він закладає нові ставки штрафів, готуючись до майбутнього підвищення мінімальної зарплати у 2026 році, друзі. Розумієте, тут одне з другим пов'язане. А тепер ще трошечки так для людей буде дуже цікаво ВПО, внутрішні переміщені особи та програма «ЄОселя». Друзі, для внутрішньо переміщених осіб з 1 вересня продовжуються виплати, пам'ятайте, для певних категорій – пенсіонерів, людей з інвалідністю, сиріт та сімей з низькими доходами. Програма «Прихисток» для тих, хто розміщував у себе переселенців, призупиняється через відсутність фінансування. Також оновлюється програма «ЄОселя в Україні». Молодь до 25 років зможе взяти іпотеку з першим внеском лише 10%, а не 20%. Ну це важливо, це нормально, якби дивіться, і пільгові кредити на житло для військових, медиків та вчителів залишаються. Великий це є, друзі, плюс, що це все позалишалося. Друзі, ну що, все так, я так трошечки це все нам нагадав, дивіться, висновок буде такий. Вересень приносить цілий пакет змін. З одного боку є позитивні моменти, підвищення стипендій, допомога внутрішньо переміщених особ, вибачайте, ВПО, нові освітні програми. А з іншого – зростання акцизів, нові податки, жорстокіші правила для пенсіонерів та субсидій. Але головне це, ви знаєте, що зміни будуть і будуть багато гарних змін. Ви тим не лякайтеся, що є жорсткіші правила, бо будуть і пом'якшувані правила, я це бачу по різних, знаєте, таких новинах, я це все буду висвітлювати. Чи стане жити легше простим людям нам? Це головне питання. Чи всі зміни лише ілюзія турботи, коли доходи українців катастрофічно відстають від зростання цін? На жаль, ці прогнози на майбутнє якось не дають ще поки що однозначної відповіді. Хочеться вірити в краще, друзі. Але, як завжди, треба бути готовим нам до всього. Тому якось так коротко, думаю, що багато, багато дав відповіді на ті запитання, що задавали в коментарях. Буде ще у майбутньому дуже цікаві новини, бо я бачу, що будуть дуже цікаві новини, друзі. Не пропускайте, радий був поділитися з вами цією корисною інформацією. На все добре, до зустрічі, почуємося.